Ця версія зроблена саме з тієї тканини, з якої ми робимо саме штурмові штани наші п'ять і шість. Але по крою, так скажемо, верхньої частини вона, вони досить сильно відрізняються. В першу чергу трохи інші е, самі блискавки, але все ж таки це все одно блискавки Ю К К. А тут в нас зберіглися ось ці внутрішні кишеньки, ось ця кишенька для телефону також. Ось ця тунельна система, яка працює на збільшення об'єму, тобто там взагалі зараз можна не сильно паритися з розміром шорт, тому що тут майже будь-який розмір будь-якому, будь-якої людині підійде, можна навіть так сказати. Так, далі. Позаду в нас трохи змінилися кишені. Вони тепер мають такий трошки наклон, і це впливає саме на візуальну а, таку частину цих шорт. Іми досить зручно користуватися, тому що тут немає ніяких ні застібок, нічого, вам нічого не буде дряпати а, задню частину руки, коли ви а, засовуєте туди руку. А, так, і також, а, що можна сказати, тут досить така цікава історія з підворотами, тому що а, досить часто є так, ну, естетично прикольно виглядає, коли шорти саме трохи е, з таким підворотом, і ми зробили яким чином. Якщо ви робите один підворіт, то це виглядає досить так акуратненько, тому що е, ви не бачите саме ось тут, от не бачите е, якби сиру тканину, так скажемо. Е, тому що, от, ну, наприклад, е, якщо ми підвернемо тут два рази, от перший раз ми підвертаємо. А чому саме так? Ми тут зробили такий більш довгий шов для того, щоб була змога так зробити. Якщо ви все ж таки хочете, щоб було видно, що у вас є шорти з підворотом, ви можете ще раз їх підвернути. І ось в чому якби різниця. Тобто тут у нас видно це якби сира тканина, а тут ми бачимо, що це, ну, якби спеціальний такий собі спрогнозований підворіт. Ці шорти будуть, зараз вони є тільки в, в мультикамі, але в найближчий час вони будуть в нас в ці-, в цілій, якби дуже багатій гамі кольорів. У нас вони будуть і в пікселі, і в хижаку, і в так, ну, коро-, коротше, в дуже багатій кількості кольорів вони будуть, тому буде з чого вибрати.